У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо відповідь на питання, як зробити так, щоб працівники, яких ви наймаєте, не могли від вас піти. Що ж потрібно зробити, щоб вони навіть при тому виборі вакансій, пропозицій на ринку праці, вони все рівно не могли від вас піти. Як це зробити без шантажу, без будь-яких маніпуляцій, абсолютно лояльно, правильно і без жодних труднощів досягнути потрібного результату. Про це дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Як часто на консультаціях чув такі ситуації, коли підприємець, власник бізнесу бере до себе на роботу працівника, він його навчає, він йому передає всі свої знання, які він набував протягом років, практику, вкладається в нього, а потім, коли людина навчилася за певний період часу, вона підходить до цього власника, до підприємця і каже: ну, я йду в іншу компанію, мені там запропонували більше. Чи каже, ну, мені потрібно щось інше спробувати, мені цікавіше там, а там більше пропонують, а там інші умови кращі, а ти мені такого не можеш запропонувати. І от відбуваються постійно такі торги. І в підприємця насправді тут залишається декілька варіантів. Перший варіант — він або погоджується на ці умови і каже, ну добре, як хочеш іти, ну тоді я тебе не зможу втримати, і що ж я зроблю, шкода, ми так добре працювали. І відпускає цього кандидата, а потім, вже наймаючи інших людей, в нього знов повторюється одна й та сама ситуація. А є інший варіант розвитку подій, коли підприємець намагається будь-якими способами втримати цього працівника у себе на роботі. І тут вже починається торг, тут вже працівник вам називає якусь конкретну суму, скільки він хоче отримувати, а ви дивитесь на свої можливості, можете ви йому це запропонувати чи не можете. І зазвичай, навіть якщо торги будуть успішними і вам вдасться закріпити цього працівника в себе на роботі, він буде і далі продовжувати пропонувати чи маніпулювати вами, казати, що от до мене поступають такі пропозиції, а вони мені стільки пропонують, а вони мені стільки пропонують. І ви починаєте тоді якби включатися в таку гонку пропозицій, давати ще вигіднішу пропозицію, давати більшу зарплату. І забуваєте за одне дуже важливе правило. А чи окупляється вам цей працівник, чи окупляється вам та робота, яку він робить? Про це ви у цей момент забуваєте, бо у вас включається така своєрідна конкурентна боротьба. Це на зразок того, коли ви із конкурентами намагаєтеся поганятися у цінах, організувати таку гонку цін, де клієнти будуть отримувати у вас саме найнижчу ціну, а не у вашого конкурента. І конкурент рівно так само намагається дати найнижчу ціну на ринку, ніж ту, яку даєте ви чи будь-які інші ваші конкуренти.
Проте, зазвичай ці тактики, такі підходи, вони закінчуються дуже плачевно для підприємців. Чому? Тому що вони втрачають дохід, втрачають прибуток. І в даному випадку навіть з працівниками працює та сама модель. Ви ж коли піднімаєте зарплату, ви ж по суті за рахунок чого піднімаєте? Ні з чого ж не збільшується зарплата, правильно? Тобто це означає, що ви вимушені в моменті врізати свій прибуток, уступити цей прибуток для того працівника, щоб його втримати в себе на роботі. Але ви задумувались коли-небудь, чому ви так робите? І в більшості випадків вам складно буде пояснити, чому ви так робите. Насправді логічно. А причина цього – це є страх. Ви боїтеся, що якщо ви зараз підете, не підете на поступки, то цей конкретний працівник, він перейде до вашого конкурента, буде в нього працювати. Це є перший момент, він передасть йому ті знання, той досвід, можливо, навіть і ту клієнтську базу, яку накопичили ви. А другий момент, який вас лякає, це є те, що вам не так просто буде знайти нового працівника. І плюс ви знаєте вже цю людину, ви вже до неї звикли, а тут заново потрібно наймати людину, шукати людину, навчати людину. Тобто знову вкладати величезну кількість часу, грошей, нервів, здоров'я, навіть такі речі вкладаються. Підприємці зазвичай ж у своїх працівників навіть душу вкладають. Вони побачили якийсь потенціал у працівникові і починають вкладатися по повній, не задумуючись, чим це для них може у майбутньому закінчитись. А дуже часто на практиці я спостерігав наступне, що талановиті працівники, які відповідально ставляться до своєї роботи, я думаю, ви теж, як власник, це могли спостерігати, вони зазвичай ідуть або у вільне плавання, відкривають свій бізнес, або вони йдуть до ваших конкурентів, хто пропонує якісь кращі, вигідніші умови. Решту ж працівників, середнячки так звані і так звані лузери, про яких я вже неодноразово розповідав у себе на каналі, ви дивитесь на них крізь пальці. А дарма. Чому дарма? Тому що у цей момент ви фокусуєтеся, коли хочете втримати якогось працівника, ви фокусуєтесь на його позитивних сторонах, ви фокусуєтесь на його сильних сторонах, ви фокусуєтесь на ньому як на тому працівнику, який лояльний, який добре виконував свою роботу, який цінний як працівник. Ви прив'язуєтесь до конкретної особистості. І коли особливо в момент він каже вам про те, що хоче звільнитися, хоче перейти кудись інше працювати або відкрити свій бізнес, його цінність в ваших очах взлітає в рази, в рази більше, і ви це згадаєте.
Ви навіть починаєте примальовувати йому ті риси, які йому були невластиві. Ви починаєте його надмірно ідеалізувати і, відповідно, боїтеся ще більше втратити цього конкретного працівника. І тому, коли у вас такий рівень ідеалізації, така завищена оцінка цього конкретного працівника, ви не можете об'єктивно дивитись на нього. Ви бачите тільки позитивні сторони, а якщо ви бачите тільки позитивні сторони, відповідно, у вас виникає бажання максимально його втримати в себе на підприємстві, не відпустити його нікуди. І через це ви йдете на поступки, ви навіть іноді закриваєте очі на його якісь помилки у роботі, ви закриваєте очі на його поведінку, бо дуже часто такі працівники, вони ж здобувають корону, вони починають себе відчувати найкращими працівниками у вас на підприємстві. Так би мовити, ловлять зірку. А ось такі зіркові працівники, вони рано чи пізно дуже багато проблем створюють для підприємця. Я думаю, ви стикалися у своїй практиці саме з такими працівниками. Тому виникає цілком закономірне питання, як не допустити того, щоб працівник здобував корону, ставав зіркою і потім починав диктувати вам умови. І не просто диктував умови у вас на підприємстві, але й диктував умови по зарплаті, по тому, куди він піде, що він буде робити, як він буде робити. Як зробити так, щоб працівники навіть найкращі, щоб вони залишалися у вас на підприємстві і не могли нікуди піти. І для цього я рекомендую вам спробувати застосувати в себе на підприємстві один підхід. Цей підхід полягає в тому, що ви зводите роботу конкретних працівників до вузької спеціалізації, до вузького напрямку, до одного напрямку. І тільки в цьому напрямку цей працівник буде постійно працювати. Зазвичай чому з'являється у працівників корона? Тому що вони беруть на себе набагато більший об'єм роботи, ніж повинен був вести. Давайте розглянемо це на прикладі з продажами. От зазвичай як продавці в класичних бізнесах, в малому бізнесі, як вони себе проявляють? Вони одночасно і прозвонюють холодну базу, вони і ведуть клієнтів, вони і продають їм, і допродають клієнтам. Тобто весь спектр роботи з клієнтами вони роблять самостійно. Відповідно, вони повністю освоюють ланку роботи з клієнтами. А отже, якщо вони повністю освоюють ланку роботи з клієнтами, це від пошуку клієнтів до продаж, до перетворення в постійного клієнта, його цінність починає зростати для вас, тому що він вміє робити великий об'єм роботи, і причому дуже цінної роботи для вашого підприємства. І, відповідно, ви не хочете його втрачати.
Бо коли він перейде, ви втратите людину, яка знала, як працювати з таким об'ємом, як працювати з цим об'ємом клієнтів ефективно, як їх шукати, як їм продавати, як їх закривати, як закривати на великі суми цих клієнтів. Коли ви втрачаєте цю людину, відповідно, дуже різко падає дохід, прибуток у вашому підприємстві. І для того, аби у вас не ставалось такої ситуації, ви повинні звузити, як я казав, напрямок роботи цього конкретного працівника. Яким чином можна звузити? Ви от берете, наприклад, якщо ми говоримо про продажі, тому що це є один з найпростіших і найзрозуміліших прикладів для кожного бізнесу, для кожного підприємця, ви розділяєте його на декілька етапів. Тобто от процес продаж ви розділяєте на декілька етапів. Якщо раніше усі ці етапи робив один працівник і через це він ставав от королем у вас на підприємстві, то тепер такого не буде відбуватися, тому що ви розділяєте ці процеси, наприклад, на декілька етапів. Перший етап – це є етап, коли ви просто продзвонюєте потенційних клієнтів. І на цей етап ви ставите окрему людину, яка займається виключно продзвоном цих потенційних клієнтів, так би мовити, холодні продзвони робить. Їй дається готовий скрипт перемовин, і по цьому скрипту вона починає начитувати питання, відповіді, і якщо людина каже ні, вона дзвонить далі. І от так далі, так далі, так далі переходить до наступних клієнтів, поки всю базу не прозвонить. Коли ж з'являються ті люди, які зацікавлені у вашому продукті, ви що робите? Ви просто берете цих людей, от ті люди на першому етапі, ваші працівники, які здійснюють холодний обдзвін, вони просто передають в інший відділ роботи з працівниками, так би мовити, відділ по роботі з теплими клієнтами. Туди передаються ті заявки, і вже тут ваші кращі працівники, які вже вміють продавати, вони працюють з теплими клієнтами. І вже їм вони продають. Таким чином, ви розділили цю роботу на два етапи, і тим самим вже звузили роботу кожного із напрямків. Тобто одна людина, яка задіяна на холодних продзвонах, починає спеціалізуватися тільки на холодних продзвонах, а інша людина, яка працює з теплими клієнтами, з теплою базою, вона працює тільки з теплою базою і ні з чим іншим. І завдяки цьому, коли людина працює тільки в одному напрямку, коли ваш один конкретний працівник працює тільки в одному напрямку, відповідно, він починає спеціалізуватись в одному напрямку, а в інших напрямках його рівень спеціалізації починає знижуватися. І, відповідно, йому потім знайти свою, знайти іншу роботу в цьому напрямку буде складніше, тому що зазвичай інші підприємці, вони шукають вже працівника, який вміє і холодну базу прозвонити, і вміє закрити на продажу, і вміє продати багато, так? А в даному випадку ваші працівники стають тільки вузько направленими спеціалістами, які спеціалізуються тільки або на роботі з холодними клієнтами, просто по прозвонах по скрипту, Або тільки по роботі з теплими клієнтами. Відповідно, їхня привабливість на ринку праці починає знижуватися. І їм набагато складніше піти до когось іншого і пропонувати свою роботу за вищу оплату, тому що він не настільки вигідний працівник. Підприємцеві куди вигідніше найняти того, хто вміє працювати і з холодною базою, і з теплими клієнтами, ніж просто з теплою базою. Особливо, коли підприємці працюють в основному з холодною базою. І, відповідно, таким працівникам важко від вас буде піти, тому що тільки за їхню роботу, тільки у вас ви їм платите зарплату. І тут є ще один дуже цікавий момент. Насправді працівникам і самим простіше в такому форматі працювати, тому що люди, ті працівники, які вже спеціалізуються в якомусь конкретному напрямку, їм не хочеться освоювати додаткові види роботи. Їм хочеться просто взяти одну роботу і монотонно її робити. Те, що вони знають, вони не хочуть ніяких змін, не хочуть ніяких додаткових навичок освоювати, особливо коли людина старша стає. Тому ви тим самим і створюєте для них користь. І їм буде простіше, і вам буде простіше. І вони не захочуть від вас іти. Ось таким чином ви можете прив'язувати до себе працівників, і цю саму схему, цей самий підхід ви можете використовувати в будь-якому напрямку свого бізнесу. Проте цей підхід не означає, що ви не можете людей з одного напрямку переводити на інший напрямок роботи. Відповідно, по цій вузькій спеціалізації працівників ви також можете створювати свої вакансії і пропонувати на ринку найвищі послуги. Тобто у вас буде специфічний напрямок, ви даєте на нього найбільшу зарплату, і, відповідно, у вас буде невелика конкуренція, і вам буде набагато простіше знайти собі працівника і за більш дешевшу плату. Як це може працювати на практиці? Наприклад, коли ви конкуруєте вакансією своєю із іншими вакансіями на роботу продавця, загалом продавця, який і холодний продзвін здійснює, і теплі продзвони здійснює, і там з базою працює, то це рівень конкуренції один, тут дуже багато конкурентів буде. А коли ви, наприклад, звужуєте напрямок спеціаліста і звужуєте потреби вакансії, наприклад, потрібен працівник для холодного прозвону бази. І тут вже буде конкуренція набагато менша у вас, і, відповідно, ви можете виставляти ту зарплату, яка вам буде вигідніша. І конкурентів у вас не так багато. І серед тих всіх конкурентів ви будете ставити, наприклад, найбільшу зарплату, і люди, які зацікавлені саме в роботі в цьому напрямку, вони будуть з високою ймовірністю йти до вас. А далі ви вже можете їх навчати, вони будуть навчатися працювати з холодною базою, потім, якщо вони себе добре покажуть, ви переведете їх на рівень роботи з теплою базою, і вони вже там будуть спеціалізуватися. Чому я, наприклад, зосереджую увагу на тому, щоб навчитися працювати із холодною базою? Тому що ви можете просто прописати механічний скрипт, Його цей скрипт можна давати будь-якому працівнику, навіть не самому компетентному. Головне, щоб людина вміла говорити, вміла читати. І просто робила механічну роботу. Якщо в процесі цієї механічної роботи вона себе добре проявляє, вона добре виконує свою роботу, показує свій потенціал, тоді це означає для вас, що людина, в принципі, може розвиватися, може йти далі, ви її берете, переводите на відділ роботи з теплими клієнтами. Якщо ж ні, вона просто залишається робити цю механічну роботу. І за таку механічну роботу зазвичай ви можете платити на порядок меншу зарплату, і це буде вигідніше для вас. Якщо ж вам цікаво, як конкретно в вашому бізнесі, як конкретно в вашому випадку вибудувати такий підхід, то приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.